Херсонці у складі кращих боксерів України. Кінець жовтня та початок листопада стали періодом проведення головних національних стартів з боксу. Так, у Чернівцях 4 дні тривали двобої між юнаками 2001-2002 років народження. Чемпіонат став перехідним. Головний тренерський штаб визначився зі складом юнацької збірної команди на наступний рік. Все у зв'язку із переходом багатьох спортсменів у старшу вікову групу. За перепустки сперечалися більше 200 майстрів шкіряної рукавички з 23 областей України. Було і 6 представників Херсонської школи боксу. У вазі 34 кілограми третя позиція у Кирила Волочилова. Далеко не зайшов Олексій Чубукін з Великих Копанів. У ваговій категорії 37 він теж взяв бронзу. Ну а всі лаври першості отримав Клим Грудковський. Вихованець Вадима Андріянова та Андрія Саца спершу технічним нокаутом взяв верх над вінничанином. Те ж саме зробив і зі спортсменом Хмельницька. В фіналі тиску херсонського кожум'яки не витримав вже львів'янин. 3-0, і Клим Грудковський потрапляє до лав юнацької збірної України. Денис Крипельов, Іван Безім'яний та Ростислав Паламарчук до призів не потрапили. Не менш вдало показали себе на національній арені у Вінниці і наші старші боксери до 22 років. На змагання завітало понад 125 учасників з усіх куточків України. Чемпіонат за своїм значенням став вкрай важливим. Переглядався найближчий резерв національної збірної. Кращі з кращих будуть представляти нашу державу на найближчих планетарних європейських першостях та інших важливих стартах. Серед складу найсильніших боксерів України є і херсонці. Вага 69 кілограмів. Дмитро Щербина дебютував безперечним боєм з донечанином Євгеном Терновським. Надалі з рахунком 2-1 чемпіон Центральної ради ФСТ Україна здолав вінничанина. У півфіналі Щербині не вдалося звести свої рахунки з давнім знайомим Микитою Радіоновим з Харкова. З ним, фіналістом Кубку України, херсонець вже зустрічався на турнірі пам'яті Мангера. Тоді Дмитро теж поступився. Третім номером став і Андрій Петухов. Для херсонця це перший вагомий успіх. Перемігши киянина та спортсмена з Харкова, підопічний Олександра Шафранова і Віктора Колесникова достойно програв на голову вищому за досвідом Владиславу Михайлову. За плечима луганчанина, майстра спорту міжнародного класу, звання чемпіона світу серед молоді 2013-го. Схожий за рівнем спортсмен випав і на долю Артура Саргсяна, категорія 91 кілограм. Тож на п'єдесталі пошани нашого боксера не було. Без медалі залишився і Костянтин Черниш, який програв лідеру чемпіонату. Що ж, тепер спостерігатимемо за Дмитром Щербиною та Андрієм Петуховим вже у вищих за рангом стартах.